Ну что, Байден доигрался?
Хто б міг уявити, що зможу охолодити свій 13900K ось цим недокульком. Та ні, для топового i9 потрібна трьохсекційна рідина Only. Але ви ж розумієте, що є нюанс. Три системи охолодження і все заради того, щоб дізнатися, наскільки яскраво буде палати Intel.
Game one.
Усім хаймарс. Лайтовий відос з тестами рідини системи охолодження versus пари повітряних кульків розтягнувся на цілий сітком. Тож шортсами залип, якщо не бачили, welcome у відповідний розділ на каналі. То проц на час позичили, а згодом з'ясувалося, що тести з рідиною були запороті, бо хтось наплутав з підключенням вітродуїв, і один з них працював на мінімальних обертах. Там ще й справи зі здоров'ям, житлом, ну і мід повинен був хтось тягти. Так що, пардон за затримку, постійно щось заважало.
Да, на жаль, треба визнати, події розвиваються повільніше, ніж мали б бути. Ну, але маємо, що маємо.
Окей, досить виправдовувань, гойда до справ. На тимчасове перебування потрапила до мене новенька, зараз вже напевно ніт, трьохсекційна рідина від ASUS ROG Ryujin III 360, ще й випадково виявилася пара кульків Noctua NH-D15 та nh-l12s. Коротше, зірки зійшлися та й гороскоп щось передвіщав. Будемо дивитись, що воно таке, жор сучасних CPU. В ролі екзаменатора системи охолодження виступить Intel Core i9 13900K, топовий пастген, який мені позичив Telemart ще півроку тому. Ну і тепер вони знають, що Game One залізо не повертає. До речі, зараз в Telemart новорічні знижки, останні в цьому сезоні, і такої халяви чекати ще дуже довго. А крім цього, можна заробити бонуси в Battle Pass і зробити вашу покупку ще вигіднішою. Guys, хто не встиг оновити свій старий ПК за суперцінами, встигайте вскочити в останній вагон. І не забувайте про мій промокод GameOne, за яким ви завжди отримаєте знижку, а головне підтримаєте канал і мене особисто. Дякую. Як справжній науковець, що захистив чималу кількість дисертацій на тему глобального потепління, я намагався створити максимальні лабораторні умови, які дозволяв мій дослідницький центр, ну тобто горище. Одягаємо білий халат, вмикаємо температуру приміщення 24 градуси, відкритий стенд, теж білий, та хладомазь, що наносилась найточнішим вимірювальним засобом. Срали-мазали. Звісно, остання версія біосу і оновлена 10-та вінда.
Ага, все ще десятка. Отже, спочатку основне залізо тестового стенду, а потім окремо про охлад. Якщо не цікаво, тайм-код у поміч. Проц Intel Core i9 13900K, за яким Telemart вже напевно вислав загін спецпризначенців. Цей i9 лютий прожера, хоча він ще не знайомий з 14900K з відпущеними лімітами. Дошка ASUS ROG Strix Z790i Gaming Wi-Fi. Не дивуйтесь, просто підбирав собі залізо для нового ПК і, звісно, Mini ITX. Її розмір аж ніяк не вплине на результати моїх досліджень, бо харчувальник тут найтоповіший. Не роблю окремі огляди девайсів на каналі, але річ дійсно цікава, тож дозволю собі загострити на ній увагу, тим паче, що тестувати будемо саме на ній. Отже, вибір дошки для мого майбутнього ПК був між цією Mini ITX крихіткою та її молодшою сестрою B760i Gaming Wi-Fi. Я довго вагався, яку собі залишити, але давайте відверто, коли мова йде про старшу чи молодшу сестру, кожен би обрав ту, що молодше. Подивіться на рівень Luxury Strix Z790i, навіть силіконові <clears throat> заглушки на конектори для фанів наліпили. Бля, next level. Ці дрібнички у серії ROG зводять мене з розуму. Та то все пусте. Головне – харчувальник, що перекочував від попередньої моделі Z690i. І до речі, це найтоповіші діармоз збірки, що використовує ASUS у своїх неньках з серії Maximus. Загалом маємо схему 10 плюс 1 плюс 1 фаза, Renesas на 105 А для Vcore та інтегрованої графіки RAA 20010540 і VCA для VCCAO на 40 А, SIS 450. Всього 12 фаз, вистачить навіть для 14-го гена Intel. Шим-контролер RAA 229131 теж від Renesas на 20 фаз, але без підвійників чи паралельних конфігурацій. Єдине питання до дизайну системи охолодження M2 CCD. Таке враження, що вже не вистачило часу або снаги зробити щось пристойне порівняно з попередньою моделлю Z690i. Ну і звісно прайс.
Oh, okay.
Також ASUS додала у комплект до цієї дошки новий пристрій Hive, ну хоч щоб якось заохотити покупця до переходу на Z790. Щодо пристрою та інших цікавинок, за бажанням дізнайтесь на сайті виробника. Хладомазь Noctua NTH2, яка є трохи поліпшеною версією теж непоганого термоінтерфейсу NTH1. І чим вище буде жор проца, тим більшою буде різниця між цими версіями термопаст.
Випадкові спогади Kingston Fury Beast, 32 ГБ двома стіками по 16. Доволі старенька ревізія з таймінгами CL40, тому б зараз я радив більш сучасні, на налагодженому техпроцесі з меншими затримками та підтримкою профілю Expo. M2 SSD Kingston KC3000 на 2 ТБ під Windows. Перепрошую за оверкіл, що було під рукою, те і заюзав. Та 2,5 дюймовий SATA KC600 на 2 ТБ під софт і всякий мотлох, теж від Kingston. Збирав та тестував у кейсі Lian Li O11 Dynamic Evo. Для зручності залишив його напівзібраним, для простішого доступу до заліза. Можна навіть сказати, що вийшов відкритий стенд. Взагалі-то планував тестувати в O11 Air Mini, але та клята трисекційна рідина від ASUS ніяк у нього не лізла. Dynamic Evo, мабуть, в півтори рази більше і важче, тож простору для життя на моєму горищі все менше і менше. Вражаюча якість Lian Li. Працювати з таким залізом – суцільне задоволення. Ще поділюся від нього враженнями в наступному відео. Харчував усе це діло надійний і вже підстаркуватий платиновий Seasonic Prime PX 1000 на 1000 Вт потужності. Його вже навіть у продажі немає. На жаль, доведеться міняти на щось більш сучасне стандарту ATX 3.0. За тестами спостерігав у 27-дюймовий 4K Монік від AOC U27V4, доступний лось за IPS-матрицею та частотою розгортки 60 Гц, те, що треба для таких тестів. На нього зараз гарна знижка у Телемарті. Дискретної, тобто дискретної відеомапи на цей раз не буде, чесно кажучи, лінь було підключати додаткове залізо, тож задовільнився інтегрованою проц UHD 770, скільки вона там жере у двовимірному просторі десктопа при навантаженні 2-3%, 1 Вт, ну звісно, тепер тести не тести. З охолодження у нас ASUS ROG Ryujin 3, про неї розповім трохи пізніше, тому що з нею я перемудрував. Noctua NH-D15, дуже популярний серед володарів пентіумів та селеронів, стоїть майже в кожному ПК, зібраному на смітнику заліка, коротше, додаткової реклами не потребує. І останній кульок з сьогоднішнього меню Noctua nh-l12s. Ага, більше схоже на пранк, враховуючи два попередні. Та хто сказав, що ми шукаємо легких шляхів? Посилання на усе залізо, що використано в тестах, завжди є в описі під відео, а з моїм промокодом буде додаткова знижка. Ну і підписуйтесь на Телеграм, де я публікую всіляку фігню та спілкуюсь з вами у ламповому оточенні, з творчими конкурсами та файними призами.
Юзав кастомну рамку сокету для рівномірного розподілення тиску усіма системами. Як виявилось, Intel було не до таких дрібниць, і це вже не входить в умови тестування зі стоковим процом, хоча і кей. Заради цього довелось втрутитися у налаштування вольтажу CPU, щоб зафіксувати напругу ядер та системного агента. В мене вийшло зняти додаткові 3-4 градуси порівняно з дефолтним кріпленням за допомогою рідини ASUS, оберти помпи і фанів якої були зафіксовані на максимумі. До Gamers Nexus не дотягнув, де ця приблуда мінуснула ледь не 10 градусів. Без реферального посилання на продавця, мабуть, не працює належним чином. Зате відбиток з нею просто ідеальний. Після тестів з рамкою повернув дефолтні налаштування напруги проца і надалі їх не чіпав, а крім лімітів харчування. Ось такий тестовий сетап в мене вийшов. Усе за останніми фешн-трендами. Mini ITX в оверсайз корпусі. Ви теж, як і я, обожнюєте ці оптимальні збірки на Ютубі, де в величезні кейси пхають ненькові дошки не за розміром. Не знаю, як ви, а я прям обмазуюся крінжою. Окей, рухаємося далі.
Но мы уже не рухнем, не рухнем, уже все понятно. Все.
Стосовно паспортних характеристик Intel щодо 13900K по типу вставив і забув, то не варто довіряти написаному, коли мова йде про кей-проци. Кількість бустів, частот та харчових потреб вимагають пари наукових ступенів, щоб розібратися. Ця рандомна інфа майже ніколи не відповідає дійсності в реальних умовах використання, хіба що у рожевих мріях синіх інженерів. Незважаючи на заявлені 253 Вт, дефолтом для PL2 фактично є Unlim, хоча прямим текстом Intel ніде про це не каже. Зрада маркетологів та виробників ненькових плат, не інакше. Прибічникам теорії змови є привід для роздумів. Ось і у Intel Extreme Tuning Utility ознак про якісь там ліміти жору взагалі відсутні як явище. Мабуть, залишились у тих часах, коли TDP ще щось дозначило, а не просто маркетинговий хід, розрахований на покупця, який звернув на це увагу. Дехто каже, що це тепер не споживання проців, а лише вимога до системи охолодження. Тож дефолтні налаштування BIOS ASUS залишимо для ледачих, а тестувати будемо, коли усі ліміти on і off. Перший не має нічого спільного з оверклокінгом, але буде цікавим володарем non-K проців на бі-чіпсетах. Почав з рідини, адже це було найцікавіше. Не вмію красиво знімати розпаковування, але у ASUS ROG, як завжди, все на рівні. Про радіатор особливо сказати нічого, хіба що за такий прайс міг би бути мідний. Вразили вітродуї та водоблок. По-перше, фани тут від Noctua NF F12 Industrial з 2000 обертів на хвилину, які я замінив на свої NF12A, ну, щоб пасувало до тестового стенду. І це, guys, мій факап, адже статичний тиск і повітряний потік в них менший. Ганьба, знімаю білий халат. Міг би і замовчати, тож хоча б не бульте за відвертість.
Якщо вже мова зайшла за статичний тиск, то трохи теорії, у чому справа. Фани бувають різного типу призначення. Ті, що йдуть в комплекті з Ryujin 3, створюють максимальний тиск повітря задля проштовхування крізь тонкі отвори радіатора та здатні проганяти крізь себе найбільшу кількість повітря, що вимірюється в кубічних метрах за годину. Є більш універсальні, на які я свапнув оригінальні. Їх можна використовувати усюди. Ну і третій тип вітродуїв, що є найбільш придатним для створення протягу в кейсі. З власного досвіду додам, що коли вхідний потік повітря більший за вихідний, у корпусі залишається менше пилу. Це я вам як науковець з досвідом кажу, зібравши не один ПК, а два. Мабуть, частки пилу не люблять, коли на них тиснуть. Коротше, хз. Вертаємося до водоблоку, який тепер має 3,5 дюймовий телевізор і кріпиться на магнітах. Ще він алярмить, коли температура наближається до критичної. Цю опцію я відразу офнув. Під кришкою ховається маленький вітродуй, що спрямовує повітря на радіатори зони VRM. Зайвим не буде. Помпа від відомої Asetek, і це вже, до речі, восьмий ген. Разом із технічною інформацією про її поліпшення можете подивитись файний відос на тому телевізорі.
Оснащена трьомафазним електродвигуном для створення більшого потоку та тихішої роботи, ніж помпи минулого покоління. Її встановлено на більшій термопластині, ідеально підібраній для новітніх процесорів Intel та AMD.
Для РСО був обраний стандартний режим роботи помпи і фанів у фірмовій утиліті Armoury Crate, який, на відміну від Turbo, був не такий агресивний. Режим Full Speed взагалі несумісний без бананів у вухах. Навіть не уявляю сценарій, при якому його можна було юзати на full time. Та й взагалі ті танці з бубном як мерцю кадило, адже при максимальному навантаженні на проц оберти помпи і фанів усе одно вийдуть на передмаксимальний рівень, коли і охолоджує достатньо, і для вух комфортно. Все це дуже цікаво, але не цікаво. Що по тестам? Guys, важлива інформація. Після відосів в мене залишились зайві випадкові спогади, флешка та трохи мерчу, і я рандомно їх розіграю серед усіх, хто задонатить на евакуаційне авто для поранених бійців 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», які зараз боронять країну на найгарячіших напрямках Авдіївка та Кліщіївка. Ціль 110 тисяч гривень. Пам'ятаєте цих двох педік-чмобіків? Саме 93-я підсмажила їх у перший день вторгнення. Я безмежно вдячний всім, хто вже долучився до цієї благодійної справи. Ви найкращі. Та, на жаль, ми ще не зібрали потрібної суми. Навіть 50 або 100 гривень – це дуже вагомий внесок, якщо нас багато. Давайте зробимо хлопцям новорічний подарунок. Посилання на банку та призи в описі під відео.
Зі стоковими лімітами, намальовані Intel на сайті, то й без тестів зрозуміло, що з рідиною ASUS повинно все літати, а ось все лімати ніт. Ключове слово «повинно», адже з обмеженням проца у 253 Вт частота P-Core у середньому дорівнювала 5,2 E-Core 4,1 ГГц відповідно, зі стрибками до обіцяних Intel 5,4 та 4,3. Nice розвод. І це з трисекційною рідиною, панове. Максимальна температура тимчасово підстрибнула до 83 градусів у Cinebench R23 при навантаженні на всі ядра. Це обіцяний Max Turbo Frequency 5,8 ГГц. Звісно, на одне ядро і всього на декілька секунд. Скріньте, доволі рідкісне явище. Загалом проц тримався на рівні 81 градуса, ніякого тротлінгу чи підвищення температур до критичних позначок. РСО в такому режимі працювало майже безшумно. Частоти, температура та харчування були такими. Відпускаємо ліміти харчування проца у вільне плавання і вже маємо шляхетські 5,5 P-Core та 4,3 ГГц E-Core відповідно. Жор вже перевалює за 320 Вт. Ужгород опиняється на межі блекауту. Без критичних позначок у 100 градусів на окремі ядра не обійшлося, тому особливо чутливим краще не дивитися у стату Core Thermal Throttling. Я і сам лякаюсь. Якщо цікаво, то це результат роботи РСО без навантаження. Топовий повітряний кульок від Noctua, як і минулого разу, вразив та зміг приборкати Core i9 13900K, принаймні стоковий, але тільки за температурами, адже частоти майже ніколи не досягали 200 МГц до обіцяних. В режимі Unlim все червоніє, інколи частота P-Core підстрибує до 5,5, але загалом тримається на відмітці 5,3 ГГц. На диво E-Core продовжують працювати на обіцяних Intel 4,3. Ну і нагрів вражаючий, майже постійно 100 градусів, хоча фанатів Intel цим не здивуєш. Ну і найцікавіший краш-тест маленького гвинтика Noctua NH-L12S.
Что такое? Отвали со своим этим самым. Давай, мальчик.
Навіть не знав, чого від нього чекати, але заради наукового дослідження нехай буде, аби він тільки не вибухнув під час тестування. Словом, можу зазначити, що вистачило його лише приблизно на 200 Вт, що мене дуже здивувало, адже це лайтовий кульок для міні-ITX систем та проців рівня не вищого за молодшого i5. На додаток ще й лоу-профільний фан на 120 мм, хоча працює доволі тихо, а результати на екрані.
Звісно, тротлить вже не на одно чи кілька ядер, а на всі. Показати я вам це не зможу, бо згадав про цю необхідність, коли вже повернув залізо.
Да, ебать его в рот, блядь.
З відпущеними лімітами можна і не сподіватись на результати вищі за стокові налаштування. Експада з недокулером обійдеться вам у гарантовані 100 рублів за долар, <clears throat> пардон, градусів на ядра під навантаженням і недостачу 7% папуг порівняно зі стоком 13900K на рідині ASUS. Виходить так, що кожен зайвий ватт буде додавати менше поінтів бенчмарка, чим тягти гроші з гаманця. Тому рідина на кшталт ASUS ROG Ryujin 3 досі залишається забаганкою для зменшення шуму та все ще не є мастхевом. Але впевнений, знайдуться й ті, хто придбає її тільки заради зовнішнього вигляду або рефлексії від оверклокерських комплексів, які вже нікому не потрібні. Декому може здатися, немов я стокові кульки на топи вішати пропагандую, якби не набігли сектанти зі скигленнями про кастомну РСО only. Ну, якщо серете золотими цеглинами, то чом би і ні. А взагалі, це мав бути розважальний треш-тест, який перетворився на самі бачите що, і результати мене, чесно кажучи, вражають та змушують замислитись. Заради розваги можете подивитися на графіки та зробити висновки самі. Щось я проспав ту мить, коли значення TDP та справжнє споживання процесорів стали явищем умовним і вже відійшли в історію. А у вікно вже стукає нова реальність, де споживання проців вимірюється товщиною гаманця, ну тобто потужністю системи охолодження. Навмисно ж я не фіксував вольтажі CPU, адже вдалість кристалів у кожного різна, і судячи з усього, від неї буде залежати загальне споживання, нагрів та кількість папуг у бенчмарках. Тренд такий, що наразі всі виробники ненькових плат чхати хотіли на заявлені характеристики Intel, і кожен вендор хоче, щоб на його дошці було більше поінтів та FPS у іграх, адже в кожного своє бачення TDP, якого взагалі-то і немає. Є лише рекомендації. Ото б не мордували народ з K non-K процами, залишивши лише крутилку з лімітом TDP, а все інше віддали на відкуп автоматиці. Справжній вставив і забув.
Водночас і зігрівся. Залишається лише питання, наскільки яскраво палає i9, особливо з тим недокульком Noctua, адже обов'язково з'являться коментарі, що такі температури.
Несовместимые с жизнью.
Та на відміну від ефемерного TDP, максимально допустимий T-Junction Intel все ще вказує точно. Ну а температурою заліза під 100 градусів сьогодні вже нікого не здивуєш. Геймери нетрадиційної орієнтації на ноутах підтвердять. А взагалі-то живемо у часи одноразових речей. Кожного року нам нав'язливо пропонують нову, покращену аж на 3% модель. Згоріти нічого не встигає. На папері усе красиво, та ніхто ж не обіцяв, що новомодні бусти будуть працювати постійно ще й на всі ядра. Інтелу хоча б стабільні стокові частоти гарантувати. Можна ще андервольтнути, і мова про достатньо-недостатньо взагалі відпаде, але то вже інша справа. На цьому все. Вподобайка, підписка, бубінець. Слава Україні!